Карпенко. Центр. Сергій Нехаєнко. На Олександра пройшла передача. Кульчицький, Кульчицький вийшов. Продовжується гра після тайм-ауту. Ще виникала пауза пов'язана. Давайте після цієї атаки Райффайзен Банк вибігає Денис Марциненко з Кошовим. Валентин центром. Зінченко. Удар по воротах. Ніяк не передумав колектив Олександра Нехаєнка впродовж тайм-ауту над тим, як Райффайзен Банк відтіснити і забити самим. Ось гол! Ось гол від NoName. чотирнадцята хвилина. Андрій Карпенко. Дикий завершує атаку своєї команди голом Олексій Дикий. Він відгукнувся на просто. Сергій Шевчук кладе голкіпера. Близько десяти секунд грати ще в першому таймі. Е, тим часом опікав і забирав м'яча у Зінченка Сергій Нехаєнко. І Сергій, Сергій, Сергій Нехаєнко забиває. За дві секунди до завершення першого тайму Сергій Нехаєнко потроїв перевагу.
Дикий. Іваненко. І знову двадцять третій номер. Нехаєнко. Дикий. І Іваненко в один дотик. Дикий повернув і моменту Іваненка. чотири нуль. Стає рахунок. Шоста хвилина другого тайму. Тайм у ворота Максима Кульчицького. Наразі лише сьома хвилина другого тайму триває. Райффайзен Банк після тайм-ауту продовжує з п'ятим польовим. І зараз, до речі, був момент, а зараз уже гол. Денис Зінченко. Він в цій зустрічі таки вражає ворота Дмитра Возного. Кошовий. Простріл і тут. Зінченко пробиває, удар заблоковано і м'яч летить до рук голкіпера. Возного. Зараз щось почали між собою з'ясовувати Возний та Марциненко. Чи ще долучився представник команди Райффайзен Банк Сергій Ковальчук. Також арбітри дивилися суперників. Кинув Марциненко і знову пішов уперед. Кошовий. А його удар по воротах.
Марциненко. Підхоплює Андрій Карпенко. І зараз він через Сергія Нехаєнка. Реф фіксує фол. Реф фіксує фол. І тут різні боки рефері показує. Рефері показує другу жовту картку капітану Райффайзен Банк Андрію Марциненку.